Дівчата, привіт! Сьогодні знов розповім про свої хризантеми мультифлори. Знов я на своїй хризантемовій грядці, експериментальний у мене в цьому році. Були такі запитання після мого першого відео про мультифлору, чим я її підживлюю. Зараз розповім. Я її висаджувала перші черенки десь всередині травня і потім ще трошки пізніше. Через 2 тижні, ну, можливо, 3, після першої висадки я підживила ці черенки азотним добривом. Це була аміачна селітра. Я розвела аміачну селітру з водою на відро води 8 літрів, столова ложка селітри. Розвела з водою і підлила під кущик кожну хризантему. Десь приблизно через 2 тижні після цієї підкормки я підживлювала, на минулому моєму відео були підживлені хризантеми тільки що. Я підживлювала теж азотним добривом. Це був курячий послід, настояний на воді. Курячий послід вже перебродивший. Такими азотними добривами я 2 рази підживлювала свою хризантему. До середини липня її ще треба підживлювати раз на тиждень або раз на 2 тижні, в кого як виходить, теж азотними добривами. А вже після середини липня треба підживлювати монофосфатом калія для цвітіння. І ще було таке запитання, на якій відстані я садила свої хризантеми одна від одної. Так як у мене це перший рік я займаюсь мультифлорою, я ще зовсім не професіонал в цій справі, то я садила на відстані 50 сантиметрів одна від одної. Побачимо, що воно вийде, і тоді вже будемо знати точно, як треба садити мультифлору.